Так, це <laughs> вже в очередний раз Hello, хто зайде на це відео, тому що я його зараз не буду закривати, удаляти і все остальне. Е, в общем, зараз попробую подивитися на качество, блін, вже третій раз виставляю, ну чи ще другий раз виставляю. Надіюсь, з того, що картинка, ну, на відео не буде мильною. Так, зразу, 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 зразу повний екран зроблю собі. То що в вікні це стильно, не молодіжно, не прикольно. Так, де воно повний екран? Да-да-да-да, ні, поїхали далі. Так. Коник. Тут буквально минути дві-три геймплея я попробую зробити. Ну, то есть як попробую геймплея. Асаса покаталися. Ух. Блін, немає города. Погано. Ну, думав в танки зайти, ну, якщо я зайду в танки, це буде довго. Дуже довго. То що... Того що там, блін, ну, самі знаєте, бой іде минут десять. Смотря як повезе. Може, буквально минути три-чотири поживеш, а може, блін, будеш крисити. Ну, не хочу я здохати просто за неї цапову душу, як кажеться. Е, куди я їду? Я сам в душі не, не чаю. Куди мене потягнуло? Так, давай сюди. Ем, дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Так, а ну дорожка знизу. Оп, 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 оп. И сделаю вот такую вот хреноту. Да, сейчас. А сам цим врем'ям, часом. О, гляну на часи, а часи кажуть, це жесть. Та йо-майо. Чесно. Що то я зачастив со стрімами, бляха-муха. За сьогодні. На Ютубі. Ну, да. Поіграв в батлу, блін, ну, качество подивився, це вирви глаз. Я сам не знаю, чи я б дивився в такий стрім з Г-качеством. Ну, як? Не очень качеством, так сказати. Ай, так, що ми доїхали? Там... Патрони, все есть, ладно. Кабана. Не-не-не, щось не хватає. Не хватає нам шляпи.
Не, нам надо таку козирну. Та воно і ще шляпа. В общем, так стану я. Если що, то продовжу вже пізніше вести стрім, так як мені вже треба бігти. В общем, це я тестово зайшов потестити. Зараз подивлюся на, надіюсь, на Ютубі зараз буде графіка нормальна, блін. Реально, ну. Хотілося б гуд графіку, щоб і самому можна було якийсь раз подивитися. Так, всім спасибі, всім пока. Приходьте ще. І підписуйтесь на канал, якщо кому <laughs> цей маленький отривок не.